Знаєте, я вже ах, майже годину сижу на зупинці, чекаю автобус. Я зрозуміла, що це... Я підняла, ну, я читала різне в інтернеті, підняла очі, дивлюсь, ну, зараз ніч, але, ну, світло, фонарі, ліхтарі, підсвітки. Ну, я думаю, що це так дивно, що я в чужій країні, я зовсім, ну, не там, де я звикла, не в Британії, де, ну, говорять на англійській, де не в Україні, де мій дім, я просто десь не розумію, де, чекаю на автобус. Ще й в мене ця постійна тривожність, що я не там, можливо, а вдруг це не те, не та автостанція, а вдруг те, а вдруг інше. Хотіла просто сказати, наскільки, ну, ця ситуація, вона, вона взагалі незвична, вона не має бути, мабуть, <laughs> звичною, але вона у такому стані сидіти десь, де-інде і чекати на автобус, знаєте, молитися кожні десять хвилин, щоб прийшов. Ситуація стала вже звичною. А які у вас історії та ситуації які? Ви думали, перше були ви для вас жахливі або незрозумілі, а тепер вони буденні.